Країно, дозвольте привітати вас та ваших рідних зі всіма новорічними святами і Різдвом Христовим. Нехай 2008 рік, закінчившись, забере з собою все, що робило вам поганий настрій. А новий рік принесе тільки позитив, реалізацію ваших мрій та довгоочікуване щастя. З Новим роком!
Веселих вам свят, шановні глядачі телеканала ТЕТ. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, позитивної музики. Частіше посміхайтеся. З Новим роком!
Коли годинники відбивають 12, кожен із нас думає, що будемо чекати у році новому, що він нам подарує. Але найкращий, без сумніву, подарунок – це увага близьких людей. Тож нехай рік 2009, рік бика, буде для вас успішним у всіх справах. І все, що ви собі запланували, обов'язково збулося. Головне не забувати, що телеканал ТЕТ – це 100% розваг і 100% вашого задоволення. Дивимося найкраще і святкуємо разом по-нашому. Хай несе вам новий рік всім достаток на поріг, щоб добро в житті велося, все омріяне збулося. З Новим роком і Різдвом Христовим. Ваш vj Арсенюк.
Шукаєш задоволення, бажаєш розваг? Телефонуй 696. Я чекаю на тебе, спокуса.